Ще раз вітаю! За кадром я швиденько проскочив до вогнища, щоб підлікуватися та отримати десять фляг із естусом. За туманною стіною стоїть один із найбільш відомих босів трилогії, а тому я навіть завчасно зачаровую меч. І, власне кажучи, бос там не один, їх там двоє. Першим чином треба бути уважним із цим ударом Орнштейна, не тільки в самому початку бою, а й в подальшому, оскільки цей прийом допомагає йому з легкістю оминати колони. Я же ж націлився на товстяка Смоуга, оскільки я завчасно планував прикінчити його першим. Цей бос являє собою класичний прийом товстого і тонкого, сильний і неповороткий воїн, що наносить багато шкоди, та стрункий і пруткий лицар, у якого перевага в швидкості. Використовувати захоплення цілі в даному бою недоцільно, оскільки так чи інакше треба контролювати обох в своєму полі зору. Проти Смоуга чудово працює моя дубина, що додатково зачарована магією. В якості непоганої альтернативи можна використати і таємничу дубину та кришталеву алебарду, які можна отримати із міміків у цьому місті. Щоправда, прокачка цієї зброї той ще геморой. На відміну від більшості ігор, в трилогії Темних душ кожен бос працює по-своєму, а тому пресувати гравця вони будуть обидва і одразу, а не по черзі. У Орнштейна є дальні атаки блискавкою, що йдуть від його списа. Смоуг же часто полюбляє таранити своєю гігантською кавоваркою, і від такого прийому не просто ухилитись, значно простіше просто відбігати вчасно та не попадати під удар. І оскільки це два лицарі і вони в обладунках, проти них чудово підійде зброя по типу дубини. А ось колючі удари проти Орнштейна вкрай неефективні. Тим не менш, я добиваю Смоуга для активації другої фази. Коли один із босів помирає, другий відновлює своє здоров'я і здобуває частину сили першого. І хоча колони допомагають на певний час зробити коротесеньку перерву для лікування та зачарування, Мега Орнштейн зачепить гравця навіть так. Його великий розмір став його найбільшою проблемою. У такого боса з'явилась сліпа зона поміж його ніг.
Щоправда, на такий випадок у нього є спецатака, яка сильно нашкодить героєві. Його удари стали сильними і не менш різкими. Щоправда, в моєму випадку він страждає амнезією, прямо як сталевий голем, їй богу, і починає спамити своїм штиковим захопленням. А ось, власне, і є та спецатака, яка ще наносить шкоду блискавками поруч. До речі, є доволі кумедний спосіб, як можна прикінчити Мега Орнштейна через судоку. Але я розповім про це якось пізніше. Якщо ж у другій фазі боротися із Мега Смоугом, то у того не буде жодних нових атак, окрім того, що усі його удари наносять шкоду блискавкою. Спроба нашкодити йому магією нічим хорошим не закінчилась, швидкість касту замала та й шкода не суттєва. А тому я добив його звичним шляхом, завдяки моїй дубині. І ось перемога! Я отримую душу Орнштейна, одну людяність, кільце із левом і п'ятдесят тисяч душ на додачу. Власне, в залежності від того, якого боса ви вбили останнім, така і буде винагорода. Якщо ж ним буде Смоуг, то ви отримаєте його душу, людяність і ті ж п'ятдесят тисяч душ. Кільце ви не отримаєте. Не сказав би, що воно мені знадобиться, але най буде. На другому поверсі є вогнище, у якого можна відпочити, а за ним двері, де в кімнаті на гравця вже чекатиме новий, самі подивіться.
Thou hast journeyed far and overcome much, chosen undead. Come hither, child. O chosen undead, I am Gwynevere, daughter of Lord Gwyn and Queen of Sunlight. Since the day Father is formed it obscureth, I have awaited thee. I bequeath the Lord Vessel to thee. And beseech thee, succeed Lord Gwyn and inheriteth the fire of our world. Thou shalt endeth this eternal twilight and avert further undead sacrifices. O chosen undead, thou hast journeyed far.
І з нею можна лише поговорити або вступити до її ковенанту. Тепер гравець може телепортуватися поміж вогнищами, щоправда, не з усіма. І перш ніж я повернусь до храму вогню, варто зробити одну справу, а саме, пригадуєте, що в момент заходу до цієї зали гравець побачить напис про тремтіння чорного ока. Це око гравець може отримати з тіла хранительниці вогню із нещодавно згаданого храму. І скориставшись ним, гравець може вторгнутись до Лотрека у вигляді духа помсти.
Щоправда, зважте, що Лотрек буде із двома білими фантомами в своєму світі, а кількість ваших фляг знизиться вдвоє, з округленням донизу. В моєму випадку у мене буде лише дві фляги. Тут гравцеві доведеться діяти по ситуації. Головне прикінчити Лотрека, але і решта фантомів будуть сильно надокучати. Так що не сподівайтеся, що вам вдасться його подолати з першого разу. На щастя, після смерті гравець нічого не втрачає, ні людяності, ні душ. А тому ви можете нескінченну кількість разів вторгатися до його світу, щоб прикінчити його. В бою всі методи хороші. А тому я спочатку позбувся мага, що був вбраний у мій сет, а згодом через парирування наніс критичну шкоду Лотреку. Після повернення до свого світу гравець отримує душу хранительниці, кільце прихильності і захисту, а також п'ять одиниць людяності. Після того, як завершите справу, повертайтеся до вогнища та йдіть до цього коридору, щоб забрати сет Лотрека. Саме час повертатися до храму вогню. І хоча вогнище згасло, у гравця буде можливість відновити полум'я, повернувши душу хранительниці на місце.
Thank you. I, Anastasia of Astora. Now I can continue my duty as a keeper. But I only hope that my impure tongue does not offend.
Ну а до цього вогнища якраз прийшов наш старий друг Зігмаєр.
Well, fancy meeting you here. You did much for me up above. I am grateful. You know, I was thinking the gate, the old fortress. Was that your doing? Yes, I knew it. It seemed like an unlikely coincidence. Well, am I fortunate? This Knight of Catarina thanks you sincerely. Please, take this as a token of my gratitude. There you are. I'll be heading down below shortly. There's nothing worthwhile up above. No worries. Venturing is my life. I'm prepared for the worst. <laughs>
Ну і саме час навідати Фрампта.
Heavens, you have done it! You have retrieved the Lord Vessel after a thousand years. It is you. It is really you. <laughs> Forgive me. I really should calm down. Now, let us take that vessel on a journey. I assume that you are ready. Now, be still.
Hey, stop! I why? I just don't get it. I always catch you fuckers watching this sick shit. This is sickening.
Після того, як ви тут опинитесь, той буде постійно казати, щоб ви поставили чашу на вказане місце. І, власне, так і можна зробити. Однак, щойно ви це зробите, ви втратите доступ до невеличкої частини контенту, із якою я вас познайомлю згодом. А до тих пір повертайтесь до вогнища через кістку. Фрампт буде на своєму місці і не гнівається на гравця. Можна заодно відвідати нашого Логана, що сидить неподалік.
There you are. I was expecting you. As promised, I will share my sorceries.
Варто зауважити, що він не буде торгувати із гравцем, якщо у того низький рівень інтелекту. У нього можна купити непогані заклинання, серед яких варто виділити спис душі. Однак в даний момент мій персонаж не має стільки інтелекту, а тому витрачати багатецько душ на нього я не збираюсь. Окремо варто розповісти про кільце прихильності і захисту. В просто англо-ком'юніті воно йменується ФАП, що на їх мові перекликається із нашим перекладом «дрюкати». Приглушити черв'ячка, як то кажуть. Але вертаємось до самого кільця. Воно збільшує максимальну кількість здоров'я, стаміни і можливого навантаження на двадцять відсотків. Однак, щойно спробуєте його зняти, воно зламається. І ви до ен ге плюс зможете лише ще один раз отримати це кільце. Так що зважте свій вибір, бо в такому випадку ви надовго втрачаєте один слот для кільця, а у вас їх всього два. І перш ніж я покажу вам той самий контент, який ви могли би прогавити, я хочу навідатись в одне неприємне місце, щоб отримати одну приємну річ, яка дуже сильно знадобиться в подальшому. Але це вже буде в наступній серії. А до тих пір, до зустрічі!